Нещодавно я дивилася документалку про морських морквин. Вони просто сидять. Вони нічого не роблять. Увесь день. Але у них є партнер, який просто лежить поруч все життя. Я така, о Боже, це ж ідеально. Просто бути морською морквиною. Без потреби працювати над собою, розвивати стосунки, робити ранкову зарядку. Просто лежиш, і поруч теж хтось лежить, і тобі добре. А потім я подумала, я морквина, а він щось типу восьминога, який прийшов, викрав мої емоції і пішов займатися йогою. Я така подумала, я тепер одна. І навіть не в океані, а на підлозі в ванні.